Всім привіт, друзі! У своїх відео я неодноразово наголошую, що українська влада не зацікавлена в тому, щоб ця війна закінчилася, бо тоді їй неминуче доведеться проводити вибори, які Зеленський може і програти. А програш на виборах у підсумку може привести Зеленського та його оточення на лаву підсудних. За що? Ну, з одного боку, за масштабну корупцію і пограбування країни під час війни. А з іншого боку, Зеленському та його оточенню доведеться відповісти за провал підготовки країни до російського вторгнення у двадцять другому році. Сьогодні українська влада, наче відчуваючи, що доведеться відповідати за здачу українських територій росіянам, намагається всіляко відбріхуватись. Ось як нещодавно права рука Зеленського Єрмак запевняв, що, мовляв, українська влада напередодні лютого двадцять другого року ну просто кричала на весь світ про можливість російського вторгнення.
Напередодні повномасштабної агресії, і це правда, про це треба не забувати, в тому ж Мюнхені президент Зеленський, і це було таким шляхом в цілий рік, тому що російські війська стояли навколо наших кордонів не один день, і всі відчували, який це ризик. І президент, вся команда, ми говорили, ми звертались, ми кричали, ми вимагали для того, щоб дійсно цей лозунг, з яким жив світ, ніколи знову, але він не спрацював.
Ну, але це, звісно, неправда. Ніякий галас українська влада про російське вторгнення не зчиняла. Ось як насправді поводився режим Зеленського напередодні російського вторгнення у лютому двадцять другого року.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка, паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Ми залишаємось спокійними і впевненими у собі.
Ми ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично.
Причин для вашої безсонної ночі немає.
На сьогоднішній день ударного угрупування, яке спроможно було здійснити вторгнення в Україну силове, російські збройні сили не створили.
Я вважаю, що а, Російська Федерація, коли ми говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, э, я ошибся и пойду на фронт. Э, Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает C N N, и Вашингтон-Пост и так далее.
Ми залишаємось спокійними і впевненими у собі. Українці – розумна і мудра нація. І попри все зберігає холодну голову, реагує спокійно, виважено, по-дорослому. Ми давно і до всього готові.
Дивіться, і мені здається, що більшість народу вже, е, побачивши, що три, чотири, п'ять е, точних дат вже минуло, зрозуміли, що це просто, ну, е, залякування людей.
А як ви оцінюєте е, використання розвідданих е, Америки, так як вони це роблять, для того, щоб відбити у Путіна охоту атакувати?
А, Мені складно характеризувати, як використовує дані своєї розвідки Сполучені Штати Америки. Ми не можемо говорити щоденно, що завтра війна. Про яку державу ми говоримо, про яку економіку ми говоримо? Як можна жити в державі, коли щоденно вам говорять, що завтра буде наступ, завтра буде війна? Йде обвал національної валюти, виводяться гроші, бізнес улітає. Як ви вважаєте, можна жити в такій державі? Може стабільність в такій державі бути? Ні.
До Києва просто ніхто не дійде. Я пропоную такі апокаліпсичні сценарії навіть не розглядати, це нісенітниця. Вибачте ті, хто це говорить, навіть якщо це поважні наші стратегічні партнери.
Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Що ви подумали? Які думки у вас були е, в сенсі вашої боротьби з російською агресією з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного е, противника Володимира Путіна?
А у мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе, не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати.
Розповідаю, в квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Як завжди, як цього року, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік. Все під контролем і все йде по плану.
Друзі, думаю, це відео варто тримати в закладках, щоб пам'ятати, як українська влада провалила підготовку країни до Великої війни. Бо через цей саботаж з боку Зеленського і його оточення росіянам вдалося окупувати значну частину України, зокрема південь країни і Приазов'я. А найголовніше, тисячі українських воїнів загинули, захищаючи країну на непідготовлених рубежах оборони. І винятково героїзмом і власним життям вони завадили просуванню ворога і ще більшій окупації українських земель. Ось за це в тому числі доведеться відповісти режиму Зеленського. Підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на який є в описі до цього відео, там ви знайдете ще більше важливої і правдивої інформації. Бережіть себе і не перемикайтесь.